Вітаємо усіх поціновувачів футзалу на першому поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора, в якому зустрічаються команди «Вугільник» з Гірника та «Електрон». На паркет готувалися, зараз можливість удару Шанюка. Повз ворота летить м'яч, поки що без Сергія з Оленичем. Є можливість пасу на лівий фланг. Удар в ближній кут. Тут спокійно постріл вибачається перед Юрієм Завадським. Оленич. Удар Стрельбицький чудово грає у які там навіть математично шансів не залишатиметься. Якщо вдасться сьогодні здобути перемогу, підопічні Медведєва у них буде відповідно 14 у нових імен. Атака правим флангом. Є можливість удару Яремовича по центру воріт на добивання Оленич. Ще один вистріл, рикошет. Гол! 1-0! Тарас Коропа. Швидше за все, це автогол, хоча тут цікаво, на кого арбітр. Завадський, Шнайдер протаранив суперника, пробив над поперечкою. Спокійно зараз до Шанюка. Віддає на Олега Жабіна. Удар по воротам! На добиванні хотів зіграти Жова комбінація через центральну зону. Передача п'ятою. Удар! Немає голу! Біжить вперед. Олег, правда, помиляється. Жук! З лівої дальній кут. Знову відпочиває оці секунди Андрій Оленич. Котик, у тому числі удар під поперечку. Стрельбицький. Хороша атака. Є можливість забити. Буде можливість розіграшу стандарту або ж передачі. Удар по воротам Стрельбицький. На правому фланзі ліворуч Віталій Шанюк. Є можливість прострільної передачі. Удар в ближній кут від Жабіна. Жабін та Завадський. Жук з лівої у ближній кут. Ще одна спроба удару. Скоропад по Олега Жабіна. Той стрімголов біжить на власну половину поля. Яремович не забиває. Рахунок на табло до перерви. Зараз є хороша перспектива. Жук! Передача Шнайдер! Юрій Завадський пробиває в дальню стійку. Замикав її Жук, однак не зможе сперечатися, на його думку, був дотик голкіпера Електрону. Вкидання на Оленича. Вихід віч-на-віч. Гол 2-0! Спрацювало правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Тут прогавив Жук суперника, Оленич достатньо, як на мене. Зараз Піх в центральну зону. Удар ми не бачимо від Шанюка. Коло. Тим самим десь здивувавши самих Жабін. Програє боротьбу. Довгано Оленич над ворот. Дві то простору, набирає непогану швидкість. Жабін. Пробиває лівою ближній кут. Ось тут Довгана не так легко перехитрити. Шнайдер простріл! Це навіть був удар під швидкістю Морикваса. Зараз Оленич розібрався дуже легко. Удар в ближній кут. Там був результат 4-0. Вихід віч-на-віч, потрібно забивати у цьому епізоді. Удар! Квас також зрозумів. Передача в центральну зону. Удар! Ще одна спроба. Не по таланту. Є можливість зараз хорошої передачі на Шанюка та й з правої на добивання. Електрон.
Завадський один. Жабін над воротами. Відсутність не те, що мотивації, а відсутність фізичних кондицій. Зараз удар п'ятої від Яремовича. Ще одна спроба удару. Який сейв від Кваса. Браво! Удар по центру воріт. Був фол в атаці. Дає свисток Андрій Наконечний. Завадський, Шульга. Віддає на Шайнюка. Ще одного Шульгу, ну віддай же ти пас. М'ячі однозначно мав би брати тайм-аут. Чим він зараз скористається? Удар! Не бачить. Електрон. Завадський. Переведення на Жука. Той лівою ногою прострілює! Шайнюк. Чудово у обороні грають. Темно-сині. Оленич! Хет-трик! 3-0. Андрій Оленич. Герой сьогоднішнього вечора. Браво! Ось його стрімка швидкість і можливість передачі на Шайнюка. Той в центральну зону. Піх, його вистріл. Блокує чудово Олег. Знову Піх. Квас один. Простріл від Андрія. Чистий ігровий час. Можливо, відмовиться від свого тайм-ауту Медведєв на метражі. Вказав трійку. Оскільки у нас на табло рахунок 3-0. Оленич іде на покер. Андрій, пусті ворот. Забиває сам. Браво, Андрій Оленич. 4 м'ячі, ми говорили про його бомбардирські якості. Та якщо би так ще два матчі наступних провів. Бігти до свого штрафного. Зараз удар п'ятої від Яремовича. Вихід 2 в 1. Шайнюк. Піх. Удар по воротам. Рикошет, який сейв від Олег Жук. Звучить сирена з рахунком 4-0 завдяки покеру Андрія Оленича. Електрон переграє Вугільник та вистрибує на третю сходинку. Далі нові імена проти Карлюксу. Не